Сьогодні світло не вимикатимуть. Повідомлення від Укренерго. Чи можна говорити, що в українській енергетиці ситуація покращилася і за рахунок чого?
Ну, ситуація, да, вона покращилася. Це по-перше, то, що ми, знаєте, були обстріли двадцять шостого серпня, і після цього серйозно була пошкоджена енергетична система. Насамперед, це об'єкт оператора системи передачі електричної енергії, і саме, саме не через того, що були обстріли по генерації, а саме через обстріли системи передачі не було неможливо, не було можливості достатньо передавати електричну енергію з багатьох електростанцій. Насамперед це стосується атомних електростанцій Рівненської та Південноукраїнської атомної станції. Виник дефіцит і, відповідно, відповідно вимушена компанія «Укренерго» для того, щоб збалансувати енергетичну систему, обмежувати це споживання. І зараз вже майже, ну, майже на вісімдесят відсотків значить, всі пошкоджені об'єкти, вони відремонтовані. І тому, крім, крім того, в вихідні, от суботу, в неділі у нас знизилося споживання, як зазвичай. І це основні причини, чому у нас сьогодні вже немає графіків відключень.
На вашу думку, от на там найближчі дні, чи варто чекати знову планових відключень, можливо, навіть екстрених відключень, за яких умов? Тому що е, е, зараз дійсно ми бачимо, що знизилася температура, напевно, що менше використовують люди і кондиціонерів, і е, знизилося е, відповідно навантаження на е, енергетичну сферу, але якщо раптом буде підвищення температури, чи, чи, як ви кажете, що на вихідні знижується навантаження, знову от ідемо в робочий тиждень, чого чекати?
Ну, зараз питання таке з балансуванням енергетичної системи, воно на межі, є дуже важко значить, збалансувати, тому що дефіцит потужності все рівно залишається, резервів немає, тому сказати точно, чи будуть, наприклад, на наступному тижні по годині планові відключення, чи не будуть, ну, це дуже, дуже зараз важко сказати. Ну, можливо, я думаю, що, скоріш, скоріш за все, вони можуть бути, да, тобто є ймовірність, що дійсно будуть ці відключення, але наскільки вони будуть тривалі, ну, якщо вони й будуть, то не, не думаю, що будуть дуже тривалі ці відключення. Можливо, там будуть відключати одну, максимум дві черги. Що стосується А ви, ви яке питання ще? Повторіть, там задавали.
Я насправді поставила питання, на яке ви, в принципі, відповіли про робочий тиждень, про те, чого чекати найближчими днями. І на вихідних я ж говорила про те, що от зараз на вихідних зменшилося навантаження на енергетичні потужності, в робочі дні. Що чекати, наскільки цим відключення можуть бути серйозними, ну і так далі.
Ну так, ви, я, мабуть, відповів на це питання. Ви ще сказали про температуру, якщо вона підвищиться, тому чи можна... Ну, я не знаю, чи по, по прогнозу, наскільки я бачу, що немає якогось підвищення суттєвої температури, не очікується на наступному тижні.
В той же час трішки більше, ніж за місяць, в Україні має планово там розпочатися опалювальний сезон. Що вам відомо, з якими потужностями наша країна в нього входить? Тому що є інформація від Центру протидії дезінформації, де говориться про нібито оптимістичний сценарій на цю зиму. Це до дванадцяти годин без світла і опалення на добу, а за песимістичного сценарію то до двадцяти. Тобто це фактично колапс багатьох сфер, направду. Чи є якісь в цьому випадку запобіжники для, власне, ось цих критичних ситуацій?
Ну, ви знаєте, дійсно багато хто робить такі прогнози, прогнози там, що будуть відключення взимку по дванадцять, по двадцять годин там. Ну, це серйозно достатньо і неприємно, такий негативний чути прогноз. Що стосується мене особисто, то я дійсно раніше робив прогнози більш такі оптимістичні, але я коли свої робив прогнози, то я в першу чергу спирався на, в принципі, дуже таку професійну команду менеджерів компанії «Укренерго». Я знав їх особисто, знав, як вони працюють, що вони роблять, їхню креативність. І е, тому в мене прогноз був набагато, набагато кращий. Зараз же, коли ну, мені без, абсолютно безпідставно була звільнена ця команда менеджерів, в першу чергу це говорить, говориться про пана Кудрицького, голови правління. Тому зараз я вже не знаю, хто прийде, чи якими він будуть принципами керуватись, тому що, по суті, зламана система в Укренерго корпоративного управління.
Вона дуже необхідна, щоб щоб вирішувати професійне питання, а не по дзвінку з від невід, невідомо відкіля, як у нас в багатьох міністерствах і в компаніях вирішується питання, не з точки зору професіоналізму, а з точки зору виконання чи, чиїхось доручень, невідомо для чого. Да? Тобто, якщо тому я вирішив прогнози в зв'язку з цим, тому що кри... мені здається, що значить, ризики вони стали неконтрольовані після звільнення Кудрицького і зламу фактично значить, системи корпоративного управління, тому я не даю зараз, не можу дати якихось не, не оптимістичних, не песимістичних е, прогнозів. Взагалі ніяких прогнозів не даю.
Е, так, зрозуміло. А от е, буквально напередодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль обговорив з заступником держсекретаря США та спеціального представника Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України Річардом Вермою захист енергетичної інфраструктури. Хочеться поговорити про те, як ви загалом оцінюєте от роль наших партнерів у процесі відновлення української енергетики.
Ну, вона достатньо суттєва, ця роль. Ми знаємо, що Україна отримала і обладнання, і фінансування на мільярди доларів. І ви знаєте, що саме були збудовані захисні споруди першого-другого рівня на підстанціях компанії «Укренерго», насамперед за рахунок залучення коштів кредиторів. Ну, це такий, є така кредитна установа німецька K F W. Ось вона нам поставила близько одного, півтора мільярда євро для того, щоб, ну, і крім того, інші організації також. І це дуже важливо, мені здається, роль наших партнерів. Що стосується, що стосується протиповітряної оборони, то мені здається, що, безумовно, що таких систем у нас великий дефіцит, існує, існують певні проблеми, тому що Україна країна велика, у нас дуже багато об'єктів енергетичних і, на жаль, не всі ми можемо захистити. Нещодавно ми бачили інформацію, те, що нам Німеччина передає, передає Айріс, установки Айріс, да, протиповітряної оборони. Що стосується Сполучених Штатів, Штатів, Штатів Америки, ну, Америки, ну, мені здається, що недостатньо, недостатньо вони допомагають, тому що, знаєте, що прийнято було рішення Конгресом Значить, виділення Україні шістдесят один мільярд доларів США, але на сьогодні виділено лише, лише три, близько трьох мільярдів доларів. Вже закінчується фінансовий рік в жовтні місяці. Ну, ще, я думаю, може будуть виділені мільярд, тобто всього чотири мільярди з шістдесяти одного. Ну, це за яку суму проголосував Конгрес США і підписав президент США. Але, на жаль, що ну, навіть з тої суми, яка була виділена, виділяються Конгресом закладена в бюджеті США, виділяються достатньо мізерні обсяги поставок зброї, в тому числі, в тому числі протиповітряної оборони, хоча в Сполучених Штатах Америки дуже-дуже багато таких систем, і застарілих, в тому числі систем, які їм не дуже то потрібні, але чомусь, чомусь це дуже, дуже сильно постійно затримується.